Всім хай, і ми на каналі Містер Anonymous. І у нас зараз АСМР невеличкий. У нас є пару речей, які ми хочемо зазняти. Ну і починаємо. Перший це є миленький трицератопс. Так, починаємо. Перший етап закінчився. Другий етап. Такий BMX. Другий етап закінчився. І кстати, я не один. Зі мною один тип оператор.
Хай.
Так. Трохи розібрано. Третій етап закінчився. Приступаємо до четвертого. Так, п'ятий етап закінчився. Приступаємо до шостого. Секунду. Вот і шостий етап. Шостий етап закінчився. Всім бабай.